тридцять першого травня вікенд в Дітоляндії з Арден Палац. Відкриваємо літо разом.
Ну що ж, так видається, що американський президент тільки те робить, що допомагає російському диктатору продовжувати війну. Про результати дзвінків, яких фактично немає, ми поговоримо просто зараз. Прямий ефір двадцять четвертого каналу. Мене звати Ірина Узлова і з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Закликаю наших глядачів ставити свої питання, якщо вони у вас є, звісно, підозрюю, що могли накопичитися після вчорашнього раунду переговорів телефонних Трампа з Зеленським, Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським знову. Що ж, вийшов російський диктатор, там три хвилини звернення своє записав, знову повторив все одне й те саме про першопричини кризи, про якийсь меморандум про припинення вогню. Цей меморандум вже прокоментував президент України Володимир Зеленський. Давайте його почуємо.
Що вони це обговорювали з Путіном, з російською стороною, що на двосторонньому, в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий а, всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. У будь-якому випадку, якщо е, російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що ну, завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо.
Радник керівника Офісу президента говорить про те, що фактично після цієї телефонної розмови статус-кво не змінився. Трамп, Путін, Україна, як раніше, пропонує припинення вогню безумовне, який раніше єдиний реалістичний вихід з війни, а Штати, які раніше залишилися глобальним посередником, який все ще вважає, що Росія договороздатна і готова вийти з війни заради бізнес-інтересів. Наскільки глибоко продовжує помилятися Трамп і що нам показали ці вчорашні дзвінки?
Та нічого, статус-кво так було, так і було. Я не розумію, хто там качає істерики, що там хтось комусь допомагає. Санкції зняті з Росії? Ні. Нам забороняють бити західною зброєю по території Росії? Ні. Нам припинили постачання з боку американців? Ні. Україні компостують мозок, що вона б'є по території Росії, наприклад, по нафтової промисловості Росії? Ні. Так все це було минулого році. От все те, що я сказав, і затримка постачання була, і заборона, і заборона бити по території Росії, і істерики, і так далі. Тобто за попередню адміністрацію у нас не вважалося це зрадою України, а коли воно все є, а ще ціна на нафту падає, а тоді висока ще ціна, тепер у нас зрада України.
Якось щось з логікою у нашого суспільства не таке. Да? А в мене зустрічне запитання. Ми не так повинні дивитися на те, що відбувається. Ми повинні те, що там додаткові санкції будуть, як бонус, так, до того, що повинно бути. А не дивитися, що говорить, не говорить Трамп. Нічого в дійсності не відбувається. Ніякої конкретної допомоги Росії немає. Фактично, він, що, що пообіцяв Трамп? Він сказав, я не буду санкції додаткові запроваджувати.
Так.
А хто повинен запроваджувати? Європейці. Європейці повинні ворушитись. Далі питання до нас конкретика. Це що Трамп повинен організовувати виробництво зброї в нашій державі, так? Те, що Трамп повинен організовувати вир... організацію фінансування нашої оборонки. Це Трамп, мабуть, забороняє експортувати зброю, щоб у нас більше виробництво було зброї в нашій державі. Да? Це Трамп повинен робити, так? Чи українці повинні задавати а, Шмигалю, Пишному, всім іншим, чому не організована ця річ? От нещодавно скандал був, о, може ви бачили в мережі, що один з комбатів сказав, а, що я там не буду виконувати накази, я йду там зі служби і так далі. Ви ж повинні розуміти, що коли там накинули знову там, що там генерали не так дають вказівки і так далі. Ні, шановні, проблема не в цьому. Проблема в тому, що армія воює, виходячи з тих можливостей, які забезпечило суспільство і держава, так? Що немає механізації армії, доводиться все закривати людьми.
Ну так.
От в чому головна причина. А ми сидимо, слухаємо, що там Трамп говорить. Нічого не відбулося.
Але ж
Я згоден з Подоляком, статус-кво зберігся, нічого не відбулося. Далі хід конкретно за, за європейцями, які так махали шашками, там щось слиною бризгали, що готові до цього, до постачання зброї, там Мерц там більше всіх виступав. Мерц, де Тауруси? Від європейців потрібно не, не додаткові санкції, а потрібна блокада портів Балтійського моря, хоча б по танкерах. З приводу екології. От що треба запитувати. Конкретика, конкретика скрізь у нас повинна бути. Що це Трамп повинен організовувати блокаду портів Новоросійська, так? Чи Україна повинна, для цього потрібна достатня кількість дронів, для того, щоб попередити всіх, щоб не плавали в портах Новоросійська. Це він за нас повинен робити. Політики в цьому світі, якщо є можливість пропетлять, вони пропетляють. Чого він повинен напружуватись за нас? І так все статус-кво в порівнянні з тим же станом минулого року значно краще України, ніж зараз. Чого він повинен щось ще робити? Це бонусом повинно розглядатися. Так брати на понт. Говорити, ви ж обіцяли.
А де, а де ваші обіцянки? І до європейців, до американців? Нехай вони там з'ясовують стосунки, хто, хто кого кинув в цій ситуації. Це не наша проблема. Наша проблема дивитися, спілкуватися з тим, від кого залежить в США і, наприклад, гроші. Мається на увазі В П К Сполучених Штатів Америки. Конкретніше треба мислити в конкретних переговорах, а не займатися цим ментальним онанізмом, переповідати, що там сказав Трамп. Я, до речі, подивився на Путіна, щось він невеселе після цього перемовин виглядає.
А давайте, пане Тарасе, а давайте ми послухаємо його, що він говорив, якраз нашим глядачам покажемо і дійсно проговоримо. Я теж бачу, що обличчя якесь сунуле, а що сунулося. Хвилинку слухаємо і коментуємо.
Он был очень содержательным и весьма откровенным. И в целом, на мой взгляд, в этой связи весьма полезным. Прежде всего, я поблагодарил президента Соединенных Штатов за поддержку со стороны США возобновления прямых переговоров между Россией и Украиной по поводу возможного заключения мирного соглашения, по поводу возобновления переговоров, которые были прерваны украинской стороной, как известно, еще в две тысячи двадцать втором году. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное прекращение огня на определенное время. Вопрос, конечно, в том, чтобы российская и украинская сторона проявили максимум стремления к миру и нашли бы те компромиссы, которые бы устроили все стороны. При этом хочу отметить, что в целом позиция России ясна.
Ну, про першопричини все те саме. Інститут вивчення війни аналізує, каже, що воно нічого не змінюється, значить, Росія просто буде одне – затягувати переговори, втягувати туди Трампа, що їм вигідно, як ми з вами говорили. Але що дає нам підстави думати, що він якийсь засмучений?
Ну, я не бачу бадьорості у нього. Що, знаєте, це, це після того, як тобі напіхали під час розмови, щось ти так невесело виглядаєш, не встиг ще відійти там і так далі.
Угу.
От. Ну, питання не в тому, дивіться, знову-таки, ми конкретикою повинні мислити. Нас цікавити повинно виключно, що диктувати умови повинні ми. А це виключно за рахунок виробництва своєї зброї. Наша зброя робить нас суб'єктними. Так?
Чим більше ми самі будемо допомагати, знаєте, чим, ну, <laughs> чим швидше американці зрозуміють, що українці зможуть зараз наштампувати томагавків, аналогів там, томагавків дешевше, ніж вони, і, деш, і швидше, одразу ж ці томагавки у нас з'являться.
Ну так.
Тому що дивіться, як світ побудований. Чим, чим швидше ти, ти сам зростаєш незалежним у багатьох очах, тим більше тобі допомагають, щоб ти залежним був. Так? Як тільки вони побачать, що України значно краще виходить і без допомоги США розширеної допомоги, першими прибіжуть і будуть ставити тут прапор, що пахал я і трактор, там, да? Не сумнівайтеся. Але від нас все залежить, ми не, ми не на те звертаємо уваги. Статус-кво, який зафіксований, ну добре. Ну дивіться, минулого року не було ні переговорів цих, ні дозволів бити по території Росії, ні цього, ні низької ціни на нафту. Щось ці катастрофу так не качали. Ну, мабуть, тому що по лінії ю ес ей ді роздавалися гроші, <laughs> і всі не писали про катастрофу. А тут все по-іншому. Україна явно стає сильнішою. Ну, особливо це, ну, я, це от коли Зеленський сказав про те, що Китай просив не бити по території Росії, тобто Китай вже вірить в зе ес у. У нас крізь катастрофу. І у всьому винуватий Трамп. Ну, ну, я просто, ну, поправте мене, де тут, де тут логіка, скажіть, будь ласка. Те, що десь там плюнути, що тобі то щось естетично не подобається, ну плюй далі, це що вирішить це питання, да? Це тільки вон монітор екрана собі ти заплюєш. О, це вирішить питання. Але якщо ми хочемо бути суспільством, яке спроможне вирішувати свої проблеми, ми повинні мислити конкретними речами, прагматичними і які спрямовані на конкретне вирішення конкретних проблем. У нас конкретно вирішення конкретних проблем, створення зараз важеля тиску на росіян. Я вважаю, не знаю, може військової іншої думки, це моя особиста думка, важель тиску – це блокада портів Новоросійська. Я впевнений, якщо Україна зараз оголосить про те, що ніхто не гарантує безпеку і потопить танкер, який буде плисти, ніхто не в біса Україні слова не скаже. От тут нехай мовчать, да?
Я теж так, да.
От тут нехай мовчать. Я підозрюю, що навіть Трампу буде пофігу, що там відбувається в Чорному морі. Да? Тому що нам те не забороняють. Дивіться, сама політика США. Робіть, ставайте самостійними. Це стосується не тільки нас. Це стосується Європи. Скрізь підштовхують європейців конкретним кроком. Да біса нам ті санкції, гроші давайте, щоб показати росіянам, що ця війна а, не так просто для них закінчиться. Навезіть сто тисяч людей зі всього світу за гроші, які будуть воювати в лавах української армії. Що у європейців немає грошей, щоб звести там когось там з Африки, з Анголи чи з Латинської Америки? Та є купа людей, які готові воювати за такі гроші, тим більше за таку, за, за таку ну, справедливу справу. Так? Ну так це гроші, а не ваші розмови, тим, що ви там а, пукаєте на Путіна, там, там десь е, із-за кута, і то сховавши за Зеленським у Києві. Так? Що ви там лякаєте його якимись е, смішними ультиматумами. Хто там кричав дванадцятого числа, що ультиматум буде? Мерц? Ну так відповідай за свої слова.
Так, а він відповідає.
Ти балаболка чи хто?
Да, пане Тарасе, він відповідає. Он канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після розмови президента США Трампа з Путіним каже, що Європа посилить санкційний тиск на країну-агресора. Ми дуже єдині, будемо тісно сотрудничати.
Тауруси де?
Не каже.
Засунь свій санкційний спи- цей список, який можна обійти. Знаєш куди? Нас Тауруси цікавити повинно бути. І флот німецький, який повинен перевіряти на предмет екологічної відповідності суда, які пливуть в Балтійському морі. Чому ці суда досі лякають рибок в Балтійському морі? Чому? У них же нервовий зрив. Це довели, до речі, британські вчені. Як ви допускаєте, що порушується екологічний баланс?
Ого.
Непорядок, непорядок. Фіни он взяли, арештували, конфіскували корабель. Так? Німці, до речі, взяли один теж судно арештували. Чого ви естонці підставляєте? Там ті бідні естонці намагаються щось, щось зробити, заблокувати порти, а ви, і ви їм допомогу не даєте. Та засуньте свої санкції поглибше. Нас повинна цікавити конкретика. Якщо хтось не розуміє, показати, яка конкретика цікавити повинна з їхнього боку. І гроші, а не санкції, які працювати не будуть. І ваше пукання там в європейських цих е, де, палацах нас не повинно цікавити. Хто не це, хто не хоче, а той не отримує новітню українську зброю. Для цього Україна відкривати експорт повинна. Ми краще індусам продає, продамо цю зброю. І гроші заробимо, і європейці швидше будуть рухатись в правильному напрямку. Так треба розмовляти, так себе ставити на районі. До речі, звернули на увагу на гарну зустріч цього е- Зеленського з Ді Венсом. Ну, бачите, пацани, та, пацани, звідки він там? З Вайомінга або, або скільки? З якої там по цього? Наїхали на пацани з Кривого Рога, да? Пацани поговорили, потім виявилося, що <laughs> <laughs> закарифанились. Ну, все, так політика теж, теж побудована.
Працює.
Дав відсіч, дав відсіч, дав по голові. Ну, знаєш, то тебе, тебе поважати починають. Там, да, все вже там, там з квіточками там сидять, там десь в садочку на, біля Папи Римського, який там тільки інаугурацію пройшов, живого Папа Римського і все інше.
Усміхаються.
От так от і себе треба поводити. Чи дратує Зеленський, наприклад, Трампа? Так дратує. Ну, звичайно, це ж його проблема, не наша проблема. Це ми, ну, значить, Зеленський добре виконує свої функції, захищаючи інтереси країни. Тому ми так повинні мислити і конкретику переводити всі ці пустопорожні балачки. Чим більше ми будемо конкретніше до себе, до вимог країни, конкретніше до наших союзників, а не цей туфтою, яку вони нас годують вже четвертий рік, тим швидше Україна отримає перемогу і кордони дев'яносто першого року.
Так, Трамп тепер уже виходить під час свого свіжого брифінгу в Білому домі після всіх цих раундів телефонних переговорів. Каже, що українці готові до припинення вогню, вони готові до мирних переговорів, і називає Зеленським сильним хлопцем. От бачите, що Зеленський сильний хлопець, з ним нелегко мати справу, але я думаю, що він хоче зупинитися. Знов він каже, що готовий відповісти краще на питання, хто буде, буде зупинятися через два тижні або вже чотири. В Трампа постійно міняється математика. Водночас він не виключає, що може вийти з переговорного процесу. Але ось це визнання, що з нами нелегко мати справу, це вже теж демонструє те, про що ви говорите, що ми показали, на якому ми місці, що треба до нас з повагою статися, а не напихувати і натискувати свої чи путінські умови. Не вийде.
Ну, звичайно, дало намалювати борг в п'ятсот мільярдів, да, які хотіли взяти на пост. Довелось підписувати якийсь паперець, який нічого нікому не обіцяє в дійсності. Там, да, можливо, триста... Ну, звичайно, я б теж образився, знаєте, <laughs> не дали намалювати. Ну, то, що, те, що я завжди говорив і продовжую говорити всіх інтерв'ю. А всі політики в цьому світі діють відповідно до а, тих меж, які вони не бачать, що можна пропетляти. Логіка українських і західних політиків, в принципі, однакова скрізь. Якщо можна десь пропетляти, то вони нічого не в біса робити не буде. Наше завдання не слухати, що він там говорить, чи європейці. Наше завдання ставити в це становище, коли вони будуть змушені діяти відповідно до наших інтересів. Це можливо набором, набором в тому числі як дипломатичних, так і військових прийомів. Ну от удари по портах Новоросійська або блокада – це, це серйозний важіль, демонстрація сили. І показати європейцям, що те треба робити, а не там десь випускати гази і удавати, що це начебто це ви так диктуєте ультиматум Путіну.
Пане Тарасе, але водночас багато вже західних медіа, зокрема і Bloomberg, називають ту розмову, яка відбулася напередодні, перемогою Путіна. Кажуть, що фактично Путін переграв Трампа. Сі ен ен пише взагалі про те, що Трамп не потрібен Путіну. Він і так виграє, нічого не змінюючи, буде продовжувати свою війну на виснаження. Є такі оцінки.
Ні, ну сі ен ен то зрозуміло, у них взагалі робота така. У них, у них в тому числі приклалося, щоб Трамп прийшов до влади. Вони коли так в стилі газети «Правда» лупашили по Трампу вісім років, так вони і народили Трампа фактично. Це ж демократична, <laughs> демократична преса і все інше. А ось, ну давайте так, в чому переграв? Я запитую, що по конкретиці? Зброю, постачання зброї України припинено того, що вимагав Путін? Ні. Ні з боку ЄС, з боку... Вон австралійці везуть танки п'ятдесят штук. Це ж, це ж американці дали відмашку, американці дали відмашку. А коли там остання партія, те, що говорилося, було сто ракет Патріотів і сто п'ятдесят атакамсів. Так це ж зброя для захисту і для нападу. Так а що конкретно відбувається? Хто кому там винен? Те, що Трамп міг зробити більше, це правда, без заперечення.
Так.
Без заперечення. А він думає, а навіщо? А що, а що я від цього буду мати? Наше завдання ставити його в становище, коли він сам буде бігати. Я ж говорю, у нас а, там головне, хто там відповідає по оборонці, ті, хто відповідає за оборонку. Ну, В П К, корпорація В П К, нехай вони компостують йому мозок, нехай європейці йому компостують мозок. О, тому що він же там обіцяв підтримати це тридцятиденне перемир'я. Ми домовлялися з ними вперше про тридцятиденне перемир'я. На цьому наполягати, запитувати ввічливо, ти балаболка чи не балаболка, тоді він буде рухатись в правильному напрямку. Як і європейці в тому числі. А чого претензій до європейців немає? Знаєте, у нас все до Трампа Європа. Не, це, це такі європейці в основному все повинні рухатись.
Але, але ж вони обіцяли спільно рухатись.
До Мерца, до Мерца, а, до Мерца і все інше. Ми в комплексі повинні дивитися, а не, знаєте, те, що тобі естетично не подобається якась людина, починати е- сидіти, займатися цим ментальним онанізмом, пере, займаючи свій мозок маячнею, те, що я сказав, у нас повинно бути два, дві проблеми. Це Шмигаль і Пишний, які повинні один забезпечувати виробництво зброї, інший забезпечувати фінансування зброї. От що він повинен зробити. А ми сидимо, чим займаємось?
Але ж, пане Тарасе, обіцяв Трамп діяти разом з Європою ще десятого травня, коли йому дзвонили, коли лідер...
Так це, почекайте, це він нам обіцяв.
Він європейцям обіцяв.
Європа. Так.
Ну так з європейцями нехай розбираються. Наше завдання підлити туди бензинчик, да? Європейцям сказати, що бачите, що це і не робить. А Трампу сказати, бачиш, що це європейці нічого не роблять, щоб давати більше грошей Україні. А вони за ці гроші, за ці гроші повинні були закупити зброю твоїх компаній. Так? Отак треба діяти. Нам, нам він нічого не обіцяв. Він європе... ви правильно сказав, так він же європейцям обіцяв. Так яке справа наша до його стосунків з європейцями? Нехай він їх там а, по вухах дає швидше, вони так давав, почав давати швидше, вони рухатись. Минулого року, пам'ятаєте, взагалі європейці, щоб вони так з Росією говорили, та ви що, яка зброя, які збільшення до це? Американці все дають там начебто, все у нас добре, так? Як тільки прийшли ці архаровці, сказали, що все, лафа закінчилась, так вони бігати почали, будувати союзи, розуміти, що НАТО вже не буде і так далі.
Китай. Ми вчора говорили, сьогодні продовжимо. Очільник ем зе ес Китаю Ван І провів телефонні перемовини зі своїми німецькими і польськими колегами Йоганном Вадефулем та Радославом Сікорським. А нагадаю, Радослав Сікорський, це ми обговорили в суботу, казав, що Китай – єдина країна, яка може зупинити фактично Путіна. Запевнив очільник ем зе ес Китаю, що Пекін продовжує сприяти переговорам задля врегулювання української кризи та підтримує укладання справедливої мирної угоди. Згідно з офіційною інформацією, вони обмінялися своїми враженнями про українську кризу, як Пекін прямо називає війну, уникаючи самої назви війни. Китай завжди був відданий сприянню мирним переговорам і ніколи не відмовлявся від своїх миротворчих зусиль, включно зі створенням групи «Друзі миру» з країнами глобального півдня, наголосив Ван І у розмові з європейськими дипломатами. Але дивіться, пане Тарасе, спостерігаючи вчора за тим, що казав Путін, як пройшла розмова Трампа і Путіна, чи відчув Китай, що насправді Трампу не вдається відтягнути до себе Путіна і що Путін продовжує задовільняти той теж статус-кво, який вигідний Китаю в цій війні?
Ну так, те, що Китай може зупинити, правда. Припинити постачання зброї з ка ен де ер, критичних матеріалів, закуповувати нафту. Може, може. Тут питання в тому, а у кого більше важелів тиску на Росію? У Європи чи у а, України разом з Європою? Я скажу, Україна разом з Європою. Перекриття портів Новоросійська і Балтійських морів. Оце, ну, просто клінічна смерть російської економіки, бо вони не зможуть перекинути такі обсяги нафти, щоб навіть в Китай завести. Ви розумієте це чи ні?
Угу. Так.
Тому, знаєте, теж не треба перекладати. Треба заслідкувати, що у кожного є. Китай, щоб ворушився в правильному напрямку, я думаю, що дрони вже повинні залітати в Уренгой, якщо є така можливість. Поряд з покладами газу. І дати зрозуміти Китаю, що ви у нас дозвіл брали за те, щоб качати нафту та газ в Росії.
Тому що один раз так ви з повагою прийшли до нас, попросили, Сі попросив е, забезпечити його безпеку в Москві. Прохання виконано. Що далі? Тепер ви нам винні. <laughs> Так воно і працює в цьому світі. О, тому треба, треба дивитися, що хто реально може не цією болтологією займатися. І практично, практично. Ми повинні розуміти, що статус-кво всіх влаштовує. І європейців, і США, і росіяни, китайців. Тільки нас це не влаштовує, тому що гинуть наші люди, гинуть, знищуються наші міста і селища. Наше завдання, наше завдання організувати так, щоб війна закінчилася правильним чином, в ідеалі виходом на кордони дев'яносто першого року. Для цього нам потрібно виключно виробництво нашої зброї забезпечити. Це буде забезпечити безпеку, гарантію безпеки і суверенітет нашої країни.
Прийнято. Пане Тарасе, дякую вам дуже станом на, на зараз і наразі. Побачимося з вами ми ще ввечері в ефірі Західнету. Наших глядачів теж закликаю приходити. Майже три тисячі людей з нами попрацювало. Спасибі за вашу активність. Ставте свої лайки, залишайте коментарі, підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого, YouTube Західнету. До зустрічі, пане Тарасе, гарного дня.
Да, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви знаходите час, що ви нас активно дивитеся. Приходьте ще, побачимось і переможемо.